Добрий вечір. Вітаємо вболівальників із першою у новому році перемогою. Розпочнемо післяматчеву прес-конференцію. Вашій увазі головний тренер «Динамо Київ» Олександр Володимирович Шовковський. Розпочнемо одразу з запитань. Хто перший? У нас немає запитань сьогодні? Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, сьогодні перша гра для Тараса Михавка. Скажіть, аналіз його грі прокоментуйте. І другий гол, це його індивідуальна ошибка чи командні помилки в цілому?
Добрий, <clears throat> вибачаюсь, доброго дня. По-перше, хочу сказати, що почався третій рік агресії військової з боку, скажімо так, повноцінної агресії, тому що війна вже триває 10 років. А третій рік, як Росія вдерлася в нашу країну і руйнує наші міста, вбиває наших жителів, вивозять дітей, і це все накладає свій відбиток на те, що відбувається. Я хочу подякувати нашим захисникам і нашим захисницям за те, що вони роблять, за цю можливість сьогодні нам грати в футбол. І ми розуміємо, що футбол існує завдяки ним, завдяки нашим захисникам і захисницям. Це перше, що хотілося б сказати. По-друге, стосовно Тараса, в нього є великі перспективи, в нього є велике бажання. Він досить молодий гравець, і ми всебійко його підтримуємо і допомагаємо. Немає людей, які не роблять помилок. В цьому матчі, я вважаю, він провів його на досить високому рівні. М'яч слизнув у нього під ногою. Таке теж іноді трапляється. Але в тому епізоді ми могли краще зіграти сам момент, коли пропускали гол. Тому це колективна відповідальність і колективна помилка.
Наступне запитання, будь ласка. Микола Васильович.